Ще єбаний хуй.
Патрульний, стій. Та стій, чо, чо ти один патрулювання?
Ти зараз допіздишся, мені кажется.
Ну і що? Ти чого один... па- О, куди збиваємо? Куди ти збиваєшся, ДБ?
Ой, я здох.
Офтопом кажучи, це ДБ, що ти робиш?
Братан, так не
Тікай, братане.
Та реально Вася ДБшит.
Дістав тайзер та використав.
Що ти... ді- Я знімаю, якщо що.
Ёбаний хуй.
Офтопом кажучи.
Кого ти там, блядь, знімаєш?
Ти дебешиш, ти їздиш по газону, це що таке?
Так, витягнув громадянина навпроти. Дістав тайзер та використав громадянина проти.
Фу,
Хорош, красавчик.
Дістав кайданки з
Ну нічого, братан, відлітаєш на форум.
та почав заковувати громадянина.
Відлітаєш на форум. І- і- А причина, причина затримання.
Добре. Що таке форум, шановний? Добре.
Сексом не займався.
Офтопом, як це казав, офтопом кажучи. Я офтоп, я не включав. От сюди. Більше не треба.
Біля.
Я про форум казав офтопом кажучи.
Будете затримані за напад на працівника охорони органів.
У мене є відео і в мене все є.
Шановний,
Яка причина затримання?
напад на працівника правоохоронних органів.
Відео докази є?
Так, все зафіксовано на бодікамеру.
Точно? А те, що ви дебешили, ви теж не зафіксували офтопом кажучи?
Що таке Б, шановний? Зараз я вам також буду давати.
Я офтопом кажучи говорю, ти можеш слухати, що я говорю?
Що таке автопом кажучи, шановний? Ой, ізвиняюсь.
Паспорт.
Ти тупий. Мала дурнувати. Я хочу адвоката.
Добре. Добре, почав обшук громадянина проти, в задньому кармані знайдено паспорт. Слова зак... Взяв паспорт, після цього дістав за ка пе ка та почав віддати громадянина.
Я вам не дозволяв забрати мої документи. Я не дозволяв забрати мої документи.
Що громадянин базі ка пе ка, особа в розшуку найдена, добре. Вийшов в розшук. Ну це взагалі круто.
Ну, так.
Що описувати розшук? У вас вже
Випишувати розшук, а це що? Ну, добре. А, ти, а, а може мені добре, а може мені відео з- за що розшук, і я вимагаю адвоката.
отако, так, виписав. Шановний, якщо ви не згодні з моєю, що я щось не так зробив, можете подати на мене прокуратуру або на держпортал. Ви що виписуватись розшук, а саме стаття десять крапка один, посяга на життя співробітника правоохоронних органів.
Я і хочу продав. Добре, а, а можна ваше посвідчення ознайомитись? Можна з вашим посвідченням ознайомитись? Ви не представили, нічого не зробили.
Виписав розшук громадянина навпроти після цього.
Ви не при- ви, ви,
Добре, дістав посвідчення з правої кишені, показав громадянину проти, на нечайно передаваючи йому друг. Після цього забрав посвідчення та поклав до правої кишені.
ви вибили наручниками з, ру- з рук е, посвідчення громадянина.
Що, як ви в наручниках?
Серж... Старший сержант, я наручниками вибив, ви можете, будь ласка, слухати, що я говорю.
Алло. Ти його посадив, геній чуть-чуть.
Я вимагаю адвоката. Куди ти мене посадив? Я був
А? Так а что вы все пош...
Кала, ти його посадив, ти геній, блядь.
Так а зачем ты сюда пришел?
дурна дитина.
Зачем ты сюда пришел?
Таке його, ка- таке його, ну ладно, ну молодець, молодець.
Зачем ты Зачем ты сюда?
Якщо я був вже у розшуку, я, я маю право на адвоката. Що ти робиш ти? Мусора.
Вот я нажарив окорочок, а потом поїм, когда остине.
І все, мене посадив якийсь НРПшник. Я на нього зараз буду лити скаргу.
Класний. А пахне як вкусно.
А насколько посадили?
Собраться.